Добрий день, двадцять четверте вересня. Знову знімаю з того поля, з попереднього, де було попереднє відео знімав. Багато було коментарів. Трошки заїхав подискувати. Тут низинка, тут такі цурупалки. Заїхав тут буквально два гектари. Заїхав поковиряти. А далі буду сіяти напряму. Дякую за поради. Будемо спробувати. Так, було питання, чи як там, не питання, що шкода, що нема решток, під рештками було круче би. Ну, не знаю, як під рештками. От рештки. Тут під рештками ще хуже. Набагато. От бачите, такі рештки. Не знаю, чому так воно виходить. Під рештками ще сильніше порепалося. Бачите, що твориться. А де черненьке, там і більш-менш нормально. Нема репанок. А тут де не знаю, чому так. Ну, ось така фігня. Так що ото і ноутіл. Дискую. Зараз трошки задискую, а там будемо сіяти. Прямим посівом. Як буде, так і буде. Так що всім дякую. Бережіть себе.